Зараз поспілкуємося, що відбувається в південному регіоні. Голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації Сергій Братчук. Сергію, вітаю, добрий день.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Як пройшла доба в Одеському регіоні? Ну, розкажіть, будь ласка, детальніше, що, що у вас відбувається зараз?
Ну, по-перше, ми постійно живемо в тривозі в плані того, що розуміємо, ворог зараз постійно атакує багато теренів нашої держави саме дронами камікадзе, шахедами. У нас буквально це теж відбувається, ну, через добу-дві, але ця ніч була без тривоги, без обстрілів. Сусіди там трошечки повідбивалися, я маю на увазі підрозділи Сил протиповітряної оборони, а у нас, власне, я кажу, було нормально, спокійно, тому працюємо над тим, що у нас є, треба збирати урожай, ми моніторимо ситуацію в Чорному морі, спостерігаємо за подіями на Південному фронті, власне, тому що розуміємо, що ті події будуть впливати і на наше життя тут, ну, в нашій рідній Одеській області.
З Одеського порту сьогодні вийшло останнє судно в рамках цієї зернової ініціативи. Що далі, як ви думаєте, які, які можуть бути далі дії?
Ну, зараз можна було б, звичайно, пожартувати, але не той час про те, що може бути так або інакше. Ми говоримо про те, що завтра спливає термін продовження зернової угоди, хоча напередодні президент Туреччини Ердоган заявив про те, що рішення прийнято, наприклад, і Росія буде продовжувати свою участь у цій зерновій ініціативі. Якщо вона буде продовжувати так, як вона робила це до сьогоднішнього дня, тобто повністю відмовившись від роботи, повністю саботуючи діяльність цього зернового коридору, то, звичайно, від цього нікому добре не буде. З іншого боку, ми розуміємо і пам'ятаємо, як восени минулого року Російська Федерація вже виходила з зернової ініціативи. Тоді і Україна, і Туреччина, і Організація Об'єднаних Націй сказали: добре, виходите, ми працюємо далі. Що буде? Давайте дочекаємося до завтра, подивимося, які будуть варіанти, які заяви будуть озвучені, тому що ми знаємо ультиматум Російської Федерації, чого хочуть добитися вони. Але була заява Ердогана, ще раз хочу сказати, тим більше у турецького президента є, і це очевидно, і економічні, політичні, військові важелі, аби натиснути на Росію, але перш за все економічні. Тому сподіваюся, що все-таки зернова ініціатива має запрацювати. Порти готові, порти готові працювати і далі.
І я так розумію, є з чим працювати, тому що Одеська область сьогодні на цьому тижні підбивали там певні вже підсумки по збору врожаю. Одеська область на першому місці.
Так, було вісімсот тисяч намолочено зернових. Я думаю, що зараз, підбиваючи вже останній день цього тижня і початок наступного, то перший мільйон, я думаю, вже буде. Якщо він вже не є, не будемо забігати наперед, офіційна статистика пролунає. І, в принципі, говорячи про врожайність, ну, під час війни починаєш все розуміти і знати, то врожайність набагато краще, ніж це було минулого року. Тобто буде дійсно з чим працювати. І найголовніше, регіон буде з хлібом, буде вся Україна з хлібом, за це переживати не треба.
Пане Сергію, ну я не можу не спитати. Я розумію, що важко вас питати про сезон, тому що в морі купатися не можна, але тим не менш, як, як виходити з цієї ситуації?
Ну, я, чесно кажучи, крім безпекової компоненти, про море нічого більше не знаю. Я жартую, тому що мене, звичайно, цікавить від початку великого вторгнення саме ситуація, що відбувається там. Десанти можливі, тепер на, на, скільки там є ракетоносіїв. А що стосується, звичайно, одеситів та гостей нашого міста, вони є. Є навіть групи, інколи бачиш, коли пересуваєшся містом, туристів, які приїхали до Одеси, то люди купаються, на жаль, хоча є заборона про купання, є заборона на е, виловлення риби, е, інших морепродуктів, тому що, е, на жаль, є вібріони відповідні, е, холерні, холероподібні. Немає холери, зразу, <laughs> зразу хочу попередити, слава Богу, але заборона на купання в морі є. Е, можна говорити про персональну відповідальність людей, які йдуть до води, які купаються. Ну, власне, на жаль, такі є несвідомі громадяни. Це дійсно небезпечно. Я хочу, користуючись нагодою, знову про це наголосити, що купання в морі заборонено. Ну і, власне, не забуваємо про мінну небезпеку, тому що і міни з лівого берега Дніпра сюди нам намивало, і не лише міни, до речі, були постріли з гранатомету, наприклад, на пляжі Ланжерон. Також були міни, ті, що кинула Росія в Чорному морі від початку великого вторгнення, так що небезпека ця, на жаль, сьогодні дуже велика.
Пане Сергію, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, був з нами на зв'язку.